Росія проводить військово-морські навчання біля узбережжя Криму у Чорному морі. Один із сценаріїв – саботаж проти підводних човнів та військових кораблів. Напередодні М З С Росії заявило, що диверсійна вилазка українських військових, яка, за словами Москви, сталася минулі вихідні, не залишиться без наслідків. Рада безпеки О О Н розглянула питання погіршення українсько-російських взаємин.
My biggest hope is that um,
Я сподіваюся, що це обговорення у Раді безпеки допоможе Російській Федерації усвідомити, що така поведінка не може тривати, заявив Володимир Єльченко, посол України в О О Н. Війська на кордоні з Україною – це не випадковість. Кількість військових відображає негативні наміри.
uh, may reflect some you know, very bad intentions
Ми не хочемо, аби вони реалізувалися.
like to happen.
Москва твердить, що в минулі вихідні група українських військових здійснила спробу диверсії у Криму та планувала теракт. Київ відкидає такі звинувачення. На кордоні подовшали черги.
Например, за эти четыре дня ничего такого не ощущал.
Цей мешканець Джанкоя каже, що не побачив нічого підозрілого за останні чотири дні. У місті все спокійно.
Там говорят,
Кажуть, нібито щось відбувається на кордоні, але я нічого не бачив і не чув. Єдине, що ДАІ стоїть на московській трасі. Оце і все, а більше нічого такого немає.
стояли, все, больше ничего такого нет.
Наказом президента України до бойової готовності переведено підрозділи української армії, розташовані біля кримського кордону та лінії зіткнення на Донбасі.